Три причини, чому ви маєте приїхати в Кам'янець-Подільський. Якщо ви хочете насичено провести свій вікенд або навіть відпустку, то це місто вам ідеально підійде. А поки ви можете зробити приємний внесок до мого блогу, підписуйтесь та залишайте коментарі. І так, причина номер один – тут є на що подивитись. І зараз я говорю не про фортецю, яку всі знають, а про те, як тут ідеально поєднується неймовірна природа та історико-культурна спадщина. Смотрицький каньйон, водопади, скелі, пагорби, річки, велика кількість музеїв, греко-католицьких костелів, башт та просто стародавніх будиночків. І хоч я тут провела все своє дитинство, приїжджаючи зараз, відкриваю для себе все одно нові місця. Причина номер два – їжа на будь-який смак та ціну. За останні декілька років гастрокультура Кам'янця змінилась, відкрилось дуже багато різноформатних закладів, а ціни тут майже в половину нижчі, ніж в Києві. Причина номер три – це загальна атмосфера міста та його жителі. В будь-яку пору року місто зачаровує. Місцеві легко йдуть на контакт і завжди готові поділитися своїми порадами, як краще оглянути місто. Якщо говорити саме про житло, тут велика кількість готелів та хостелів, і немає такого ажіотажу, як у Львові. Тому якщо ви не планували свою відпустку завчасно, знайти для себе ідеальний варіант житла не буде проблемою. Я сподіваюся, що цим відео надихнуло вас на поїздку в Кам'янець-Подільський, тому що це місто заслуговує на усі 100% на велику кількість туристів. Саме тому обов'язково зберігайте це відео, щоб не забути приїхати сюди. Дякую за перегляд, всім па-па!